Вітаю, вітаю! Якщо ви пропустили початок челенджу, то розповім коротко. Ми з Гілкою Виноградною по рандомним завданням робимо сімські родини вже майже тиждень. Сьогодні завдання звучить таким чином. Дорослий окульт, чоловік, виражений картою Колесо Фортуни, та небінарний підліток, виражений картою Повішений. Як я вже казала, з усіх окультів в мене є лише прибульці, тож це накладає для мене деякі деталі і особливості в історіях. Карта Колесо Фортуни, вона про авантюризм та емоційність, про зміну напрямку та удачу. Саме таким чином я намагалася виразити характер сьогоднішнього окульта. Малоко-сан по натурі дослідник. Взагалі він не збирався зупинятися на цій планеті. Він досліджував космос, але його корабель розбився. Молодий прибулець, який гадки не мав, що йому робити, не міг просто так піти до людей. Він взагалі не був певен, що і як має вчинити. Але він не знав, що за нічним небом спостерігала одна місцева дитина. Цю дитину звали Кім Патель, і вона, точніше вони, бо з роками Кім остаточно сприйняли себе небінарною персоною, вирішила подивитися, а що ж таке впало у лісі, чи то метеорит, чи то що. Так почалася історія дружби прибульця та дитини. Кім взагалі не мали друзів серед однолітків, ті не розуміли їх зацікавленості в незвіданому, не сприймали інтереси та просто якось не сходилися характерами. У Малокоцані Кім знайшли товариша, який так само дивується людським звичкам, як і вони самі. А самому Малоку потрібен був хтось, хто пояснить йому, як все працює на цій планеті, де доведеться залишитися на деякий час. Бо відремонтувати корабель, як виявилося, було майже нереально, і єдиний вихід – зібрати пристрій, що допоможе знайти інших прибульців на планеті, чи дати сигнал на батьківщину. Але це все потребувало ресурсів та часу. Кім допомагала Малоку, приносили одяг, коректували маскування, супроводжували в поїздках. Батьки Кім, на щастя, доволі непогано сприйняли цю дружбу, хоча й не знали повної історії, але якось вони зрозуміли те, що невідомий ним дорослий чоловік не зашкодить їх дитині. Можливо, не обійшлося без іншопланетного гіпнозу? Чесно, не знаю. Залишимо це на совісті Малоко.
Минали роки. Малоко відправився на пошуки прибульців, бо апарат казав, що вони поруч, а батьки вже п'ятнадцятирічних Кім відправилися на гору Коморебі. Батьки зникли. Кім не певна, що саме сталося. Знають лише те, що самі піднялися підйомником перші, батьки мали їхати другими. Але кабінка була пустою. Люди бачили, як батьки Кім сідали в неї, Кім бачила, як вона наближається до них, але ніхто не розуміє, як і коли батьки зникли, при тому, що ніхто не бачив, щоб хтось падав із кабінки підйомника. П'ятнадцятирічні Кім не могли жити самі, але іншої близької рідні в них не було. І тут в їх житті знову з'явився Малоко. Як виявилося, його пошуки поки що нічого не дали, але він не міг лишитися осторонь, коли Кім опинилася в скрутному становищі. Якщо у вас є іншопланетна телепатія, то нескладно оформити документи, за якими ви виявитесь чимось дядьком. Тож зараз гікуваті одинаки Кім, я обрала такі риси, як відображення історії та карти Таро, бо повішений теж відповідає історії, це знаходження в стані зупинки, тупіку, з якого поки що не зрозуміло куди і як вийти.
Тож Кім живуть разом з Молокоцаном, який, до речі, серед людей називає себе Малькольмом, який досі зберігає деяку еклектичність в своєму стилі, хоча й доволі непогано прилаштувався в людському суспільстві. Чи знайде Молоко інших прибульців і чи зможе повернутися додому? Чи розкриють Кім причину зникнення своїх батьків? Поки що це невідомо. Ось така історія в мене вийшла на суботу. Завтра буде останній день челенджу, і там буде дещо незвичайне. Не пропустіть і не забудьте подивитися відео Гілки Виноградної, тому що в неї, наскільки я знаю, вийшла геть інша історія. До побачення!